Кремль здригнувся від несподіваного наказу. Путін раптом вирішив змінити стратегію на фоні нових заяв Трампа. Схоже, диктатор зрозумів, що лідера США задурювати обіцянками миру більше не вийде. Тож Росія пішла на новий крок, якого ніхто не чекав прямо зараз. Це тримало у таємниці до кінця. Ви мусите переглянути цей ролик повністю. Вітаю вас! Далі будемо говорити про важливі події, тож не забудьте підписатися та залишити свою вподобайку. Першим кроком до зміни підходу росіян став несподіваний поворот у політиці США щодо України. Він змусив багатьох аналітиків переглянути власні оцінки. Дональд Трамп, який донедавна утримував жорсткі обмеження на використання американської далекобійної зброї, дав сигнал, що може змінити свою позицію. Трамп заявив, що відкритий до зняття заборони на удари по території Росії. The Wall Street Journal із посиланням на кілька джерел повідомило, що президент США сказав українському лідеру, він не проти цієї ідеї. Водночас, підкреслюється, конкретних зобов'язань узято не було. За даними видання, Зеленський просив у Вашингтона більше ракет великої дальності, а також дозвіл на їхнє застосування проти цілей у Росії. Йшлося не лише про відомі атакамс, які досі мають обмеження, а й про нові системи. Ця зміна риторики спричинила непередбачувану бурю у Москві. Кремль запустив одразу кілька наративів, намагаючись нівелювати ефект. Речник Пєсков поспішив заявити, що Україна нібито не має шансів, а колишній президент Медведєв у своєму стилі закинув, що Трамп живе в альтернативній реальності. Однак така нервова реакція лише підкреслила слова американського президента. Зачепили болючу точку. Адже Трамп прямо вказав на економічні слабкості Росії, визнавши, що тривала підтримка України цілком здатна довести Москву до краху. У приватній розмові, як писали The Telegraph, український президент попросив Трампа поставити Україні крилаті ракети «Томагавк». Вони здатні долати до п'яти тисяч кілометрів і можуть вражати навіть найзахищеніші об'єкти. Зеленський пояснив свою позицію тим, що такі ракети допоможуть переконати Путіна сісти за стіл переговорів для обговорення мирного врегулювання. Ці слова стали чи не найяскравішим сигналом українській стороні. Київ бачить потужному озброєнні не лише військову перевагу, а інструмент для політичного тиску. Трамп, за словами джерел, відповів: ми будемо над цим працювати. Ну а тим же часом Дмитро Левусь, експерт-міжнародник аналітичного центру «Об'єднана Україна», розповів, чи готові Сполучені Штати піти на такий крок, враховуючи ризик ескалації з Росією. Тож слухаємо далі.
Щодо Китайської Народної Республіки, бо Сполучені Штати якраз теж дивляться на саме в той бік, да, і е, вони, ну, там вимушені вираховувати баланси сил і як воно це все може спрацювати. Е, і, знаєте, така невизначена відповідь Трампа, якщо ця розмова була, ну, скоріш за все, вона була, да, тут, бо там є натяки певні і від Зеленського, коли він говорить про те, що він просив те, що дуже потрібно. Е, ніби такі позитивні, вони скоріше свідчать про те, що так, ця відповідь, вона все ж таки є відкладеною. І я думаю, що, ну, з огляду на те, що незважаючи на ту критику Путіна, яка зараз лунає від Трампа, незважаючи на те, як Трамп говорить про можливість України перемогти, ми все ж таки в цих його твітах, не твітах, там дописах цих його цій соціальній мережі, ми бачимо, що така певна генеральна лінія вималювалася і вона нікуди не зникає. Це те, що головна підтримка має йти від Європи, да, в першу чергу, це те, про що Трамп залишається, так би мовити, від, так, осторонь від бійки, да, обом країнам він там бажає успіху. Нове – це от констатація слабкості Росії, те, що змінилося від за вісім місяців від «у вас немає карт», да, тут, тут по відношенню до України. А все інше, воно, в принципі, ось абсолютно чітко спостерігається. І тут, а, ну і постачання зброї за гроші, да, те, що вже раніше було визначено, то, що от в динаміці, в еволюції від небажання взагалі нічого передавати Україні до ось конкретного механізму через фінансування через країни НАТО, то, то так це виглядає.
Змінений тон американського лідера вже встигли відзначити в дипломатичних колах. Держсекретар США Марк Рубіо повідомив європейським партнерам, що нову позицію Трампа слід розглядати настільки позитивно, наскільки це можливо. Він додав, що президент дуже злий на Путіна за те, що той проігнорував його ініціативи щодо завершення війни. Ще недавно адміністрація США блокувала будь-які спроби Києва використовувати далекобійну зброю на території Росії, пояснюючи це ризиком ескалації. Джо Байден, перебуваючи при владі, відхиляв запити України щодо томагавк саме через можливості ударів по Москві та складності для російської П П О. Трамп, на відміну від свого попередника, почав допускати такий сценарій.
Видання The Washington Post зазначає, що розворот Трампа в бік України виглядає вражаючим, але насправді був неминучим. Аналітик Марк Тісен нагадує, американський президент дав Путіну кілька шансів довести серйозність намірів щодо миру, зокрема після саміту на Алясці, де планувалася тристороння зустріч із Зеленським. Проте російський лідер використав момент для посилення бомбардувань, фактично зірвавши домовленості. Далі цитую. Путін насолоджувався помпою і церемонністю, привласнив собі престиж і порушив свою частину угоди, пише Тісен. Більше того, Трамп передав Путіну особисті звернення, навіть лист від першої леді із проханням про мир заради дітей. Відповіддю стали нові обстріли, зокрема по дитячому садку. І такі кроки Кремля, за словами оглядачів, не залишили Трампу іншого вибору, окрім як змінити курс. Згодом послідували інші дії Москви: безпілотники в небі над Польщею та Румунією, порушення повітряного простору Естонії. Усе це лише підтвердило: Путін випробовує нову адміністрацію на міцність. Якщо колись Трамп вважав, що слабкість Байдена спровокувала вторгнення, то тепер він сам стикається із викликом перевірки. Не менш показовим стали слова Трампа на адресу Кремля. Він заявив, що повільна окупація України шкодить репутації Росії. Цитую. Вони бомблять усе підряд і захоплюють дуже мало території, якщо взагалі захоплюють. Насправді навіть втрачають. Тож, думаю, це дуже погано для репутації Росії, сказав він. Американський президент підкреслив, цитую, «Мені це зовсім не подобається. Він убиває людей без будь-якої причини. Їхня економіка летить у пекло». Водночас Трамп висловив оптимізм щодо майбутнього України. Після зустрічі з Зеленським він зазначив, що Київ може відновити контроль над усією територією у межах міжнародно визнаних кордонів. Президент Франції Макрон охарактеризував це як дуже чіткий сигнал, а польський прем'єр Дональд Туск порадив читати між рядків, вбачаючи у словах Трампа натяк на більшу відповідальність Європи у війні. Вплив на Дональда Трампа в питанні України останніми тижнями став темою особливої уваги міжнародних медіа та дипломатичних кіл. Якщо ще кілька місяців тому його риторика щодо війни виглядала обережною і навіть скептичною, то тепер американський президент несподівано для багатьох визнав: Україна здатна повернути всі окуповані території і навіть піти далі. За інформацією британського видання The Telegraph, ключову роль у цій зміні позиції зіграв король Великої Британії. Джерела, близькі до переговорного процесу, стверджують, що особисті зустрічі в Лондоні стали дуже важливими для того, аби переконати Трампа у перспективах української перемоги. Візит президента США до Сполученого Королівства відбувся із належною для монархії пишнотою. Він і його дружина Меланія провели день у замку, де король приймав їх на обіді та вечері, супроводжував під час протокольних заходів і надав можливість відчути себе не просто гостями, а учасниками особливого сімейного прийому. Саме у цій атмосфері Чарльз зумів донести ключове послання. Британія і США мають історичний досвід спільної боротьби проти тиранії. І тепер, коли Європі знову загрожує диктатура, обов'язок союзників підтримати Україну.
Під час державного банкету монарх нагадав Трампу, що у двох світових війнах Лондон і Вашингтон стояли пліч-опліч, а нині йдеться про продовження тієї ж традиції у протистоянні російській агресії. Здавалося б, це лише символічні слова, адже король Великої Британії не має виконавчої влади. Проте вплив монархії на американського президента не варто недооцінювати. Трамп давно відомий як шанувальник британської королівської родини. Під час свого виступу після банкету він назвав Чарльза дуже особливою людиною і не приховував захоплення гостинністю. Англофільські настрої Трампа добре відомі, і дипломатичні джерела цілком справедливо припускають, що цей фактор зіграв вирішальну роль у зміні його тону. Паралельно відбувалися інші контакти. Політико писало, що на зміну риторики Трампа вплинула також голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, яка у приватних розмовах наполягала, що саме Захід має показати Путіну свою рішучість. Важливу роль відіграв і особистий діалог із президентом України Володимиром Зеленським. Лідери провели понад три години у двосторонньому форматі, після чого Трамп вперше так відкрито заявив, що паперовий тигр Росія не зможе вистояти проти українського великого духу. Зі свого ж боку, Зеленський у публічних коментарях зізнався, що був трохи здивований такою позицією Трампа, але назвав це позитивним сигналом і шансом на реальні домовленості. Українські ж дипломати уважно відстежують цю динаміку. Виступ Зеленського в Нью-Йорку чітко окреслив: Київ очікує не лише на слова підтримки, а й на сильні рішення. Президент наголосив, що Росію можна зупинити лише силою, і закликав США реалізувати те, про що домовлялися під час переговорів. У цьому контексті заява Трампа про можливість повного звільнення окупованих територій стала важливим кроком вперед, адже вона формує новий політичний горизонт для дискусій на Заході. Ну а тим же часом Кремль намагається протидіяти інформаційними методами. Аналітики Інституту вивчення війни зазначають, що Москва активно просуває три тези: незмінність своїх воєнних цілей, неминучість перемоги та необхідність для США відмовитись від підтримки України заради економічних відносин із Росією. Але все це виглядає дедалі менш переконливо на тлі нових даних із фронту. Я ж дякую, що ви додивились це відео до кінця. Не забувайте підтримувати наші сили оборони своїми донатами. Слава Україні!